Псалом 102. Молитва, коли переживаємо нещастя, коли вбиті горем, виливаємо перед Господом свій жаль, коли обвинувачено і засуджено безвинно. Благослови, душе моя, Господа, і вся істото моя, ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від загибелі життя твоє, милістю та милосердям вінчає тебе. Він сповняє добрі бажання твої, оновиться, як орлина, юність твоя. Господь творить милосердя і суд усім, хто покривджений. Показав путі свої Мойсеєві, синам ізраїльським бажання свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до краю прогнівається і не повік гніватися буде. Не за гріхами нашими Він учинив нам, і не за беззаконнями нашими відплатив нам. Бо як високо небо над землею, так укріпив Господь милість свою на тих, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас беззаконня наші. Як Отець милує синів, так Господь помилував тих, що бояться Його. Бо Він пізнав природу нашу, що ми пил, згадав Він. Чоловік, як трава дні його, як цвіт польовий, так відцвіте. Бо вийшов дух його, і не буде його, і не побачить уже місця свого. А милість Господня від віку й до віку на тих, що бояться його. І правда його на синах синів, на тих, що додержують заповіту його та пам'ятають про заповіді його, щоб сповняти їх. Господь на небі укріпив престол свій, і царство його над усім володіє. Благословіте Господа, всі ангели Його, сильні кріпостю, що виконуєте слово Його, слухаючись голосу слів Його. Благословіте Господа, всі сили Його, слуги, що сповняєте волю Його. Благословіте Господа, всі діла Його, на кожному місці володіння Його. Благослови, душе моя, Господа.